І продовольчі медикаменти, все нам потрібно в даний час.
Ну, але ж ну, видають, отримують.
Видають, отримуємо.
Отримуємо постійно, систематично.
Дякую.
Куди ви там їздите? Петропавлівку, Первомайськ.
Вистачає. Все дуже дякуємо за все. І все нормально, дуже задоволені. Ну, якби вона кончилася, можна і не видавати гуманітарку.
Миколайович, чоловік збив з ружа молнію.
Дві молнії, да.
Охоть.
Охотник? Охотник?
Та ну єгер, ну наш єгер.
То з БМ 16.
Це, ну, це дроб, да?
Да, одиничкою.
Супер.
Ну, вони низько були. Обично ж вони дуже високо літають. Це вони на перекрестках.
Ну, а взрыв нічого, взрыв не нашкодив, ні? Вам особисто?
Зірвався у Нагорного на углу якраз в Оріхові.
І дом не пошкодив. В общем, удачно. да?
Нічого не пошкодило.
Ну, супер, так ви герой.
Оріх.
А где? Ну, вот это два магазина, что есть, ну тут же такие, ну, есть продукты, да.
А фінансові можливості?
Не, финансово не.
Тобто
Мы сами с Новопавловки вообще приехали. И вот это, что получаем, единственное, что, ну, ПВО, вот это, да, как для нас вот это самое.
ВПО, мгм.
И вот это дитина-
Тобто гуманітарна допомога потрібна.
Да, вот это гуманитарная допомога, да, что еще нам хорошо, <laughs> что помогает.
Це добре. Боже, який він. Як він любить вас, да?
Преданий, да, і жде постійно.
Ніколи не та це.